Вітаю! На календарі вівторок, 26 березня, і ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про такі події. Минулого тижня енергетики відновили електропостачання 50 тисячам родин на Донеччині.
22 березня після застосування графіка аварійних відключень в нас було знеструмлено 140 тисяч домівок наших клієнтів.
Мешканці Покровська отримали продуктові набори від благодійників.
Продуктові набори будуть надані і надаються наразі пільговим категоріям мешканцям Покровської громади, таким як внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи.
Соціальні маршрути для мешканців Донеччини від гуманітарної місії «Проліска». Як та куди можна доїхати безкоштовно.
Точно йде Курахово, точно йде Селідово, точно йде Покровськ, ну і Торецьк, Константинівка, Дружківка.
Понівечений Покровськ, думки місцевих про життя у місті та біль евакуації.
В плані евакуації ми поки не плануємо, поки тут все добре, світло є, вода є, ми знаходимося тут.
132 пожежі на відкритих територіях були зафіксовані з початку року у Покровському районі.
Перш за все, важливо усвідомити, що випалювання сухої рослинності та трави може легко призвести до неконтрольованого поширення вогню.
Як правильно доглядати за хвойними рослинами навесні?
Допомогти, дати фосфору, азоту, калій, мікроелементи, тобто поживні речовини, тобто полив своєчасно. Якщо там підкормку давати, зараз дуже багато саме підкормок.
Випуск новин почнемо з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
За добу поліція Донеччини зафіксувала 6 ударів Росії по цивільному населенню. Є поранений. Ворог здійснив 1252 обстріли, переважно по лінії зіткнення. Протягом 25 березня російські загарбники атакували 4 населених пункти: місто Курахове, селище Очеретине, села Дальнє та Мемрик. Перебили лінію електропередачі. Люди попередньо не постраждали. Крім того, у ніч на 26 березня окупанти вдарили по Селидовому та Новогродівці ракетами. Тип озброєння встановлюється. У Новогродівці поранено цивільну особу. В Селидовому є руйнування на території підприємства. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
У ніч на 26 березня окупанти вдарили по Селидовому та Новогродівці ракетами. У Новогродівці поранено цивільну особу. Внаслідок обстрілу Новогродівки зруйновано адмінбудівлю і нежитлове приміщення. Пошкоджено два будинки і два нежитлові приміщення. Також пошкоджено приватні будинки у Мемрику. У Селидовому є руйнування на території підприємства.
Минулого тижня енергетики відновили електропостачання 50 тисячам родин на Донеччині. Подробиці дивіться далі.
Вранці 22 березня окупанти завдали найбільш масованого удару по енергетичним об'єктам України за останній час. Внаслідок цього екстрені відключення світла були запроваджені у багатьох областях країни. Не оминули вони і Донеччину.
22 березня після застосування графіків аварійних відключень в нас було знеструмлено 140 тисяч домівок наших клієнтів, але після того, як стабілізувалася наша енергосистема і була команда від НЕК «Укренерго» на включення наших клієнтів, ми повернули всім світло.
На Донеччині електромережі та обладнання зазнають пошкоджень щодня, каже Віталій Асіненко. Та завдяки роботі енергетиків, які розпочинають роботи з відновлення, щойно отримають дозвіл на проведення робіт від військових, світло в домівки мешканців повертається швидко.
Кожного дня наші хлопці виїжджають ремонтувати лінії, обладнання. Це близько десь 5-10 бригад кожного дня працюють по бойовим діям.
За минулий тиждень фахівці ДТЕК Донецькій електромережі повністю або частково повернули світло мешканцям 32 населених пунктів.
Після обстрілів, після непогоди в нас було знеструмлено за тиждень десь близько 50 тисяч родин, яким ми також повернули світло.
Що стосується екстрених відключень світла у найближчому майбутньому, то все залежить від масштабу ворожих обстрілів, каже Віталій Асіненко.
Відключення не плануються, відключення можуть бути тільки аварійні. Це якщо буде пошкоджено енергосистему України, буде команда від НЕК «Укренерго», або якщо буде пошкодження нашої електромережі, наше обладнання, ну, яке кожного дня пошкоджується після обстрілів, тоді це тільки аварійне відключення. На сайті Донецької електромережі є вся інформація, є інформація і по знеструмленню, і по роботах, які проводяться в даний момент.
Віталій Асіненко також зазначив, що загалом щодня над відновленням електромереж в Донецькій області працює близько 70 бригад енергетиків.
Бронювання від мобілізації принесе бюджету 200 мільярдів гривень на рік. Питання економічного бронювання спрямоване на те, щоб бізнес продовжував функціонувати і сплачувати податки, з яких утримуються Збройні сили України. На сьогодні це єдине джерело фінансування ЗСУ.
Мешканці Покровська отримали продуктові набори від благодійників.
Тисячі українців через війну залишилися без засобів існування, деякі втратили житло. Люди потребують найпростіших речей для того, аби вижити в реаліях сьогодення, і благодійники допомагають їм у цьому. Так, нещодавно до Покровської громади надійшов гуманітарний вантаж у вигляді продуктових наборів від благодійної організації. 6 тисяч коробок привезли для незахищених верств населення міста.
Продуктові набори будуть надані і надаються наразі пільговим категоріям мешканцям Покровської громади, таким як внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи, матеря-одиначки, багатодітні родини, малозабезпечені родини, категорія 60+. Наразі вже видано 3,5 тисячі продуктових наборів.
Сьогодні, 26 березня, гуманітарну допомогу отримували люди категорії 60+. Пенсіонери розповіли, наскільки така допомога важлива. Більшість з них зараз на межі бідності. У людей не вистачає коштів на забезпечення навіть елементарних потреб існування.
Я особисто задоволена, тому що я пенсію отримую один раз на місяць. Одразу в аптеку заходжу, півпенсії немає. Потім за світло, за воду, за сміття. А решта, що залишиться мені для життя, розумієте? Я дуже задоволена, не знаю, хто як, а я задоволена.
Для пенсіонерів важливо дуже. Річ у тому, що ніде не працюєш, пенсія маленька і отримуємо ось це. Спасибі.
Мені 69 років, прийшла отримати. Невідомо, що ще буде, тому що бачите, які обставини.
Ну, так як ми обоє пенсіонери, і 3 тисячі пенсія в одного і в другого, то дуже допомагає.
Велика допомога не те, що це взагалі. Для пенсіонерів це взагалі. Треба і за воду, і за світло заплатити, за все на світі.
Допомагає, пенсії маленькі, продукти тут непогані, хороші. Але я це все сама не з'їдаю, бо дідусь у мене, йому 93 роки, а в нього родичі з Першотравневого. А село повністю розбите, їх розкидало тут по всіх дворах, кутках. Я з ними ділюся, а їм хоч і дають, але все одно у них на зарплат немає нічого. У мене 3 тисячі пенсії, що мені можна купити на це? Це добре, що в мене своя консервація, картопля, морква, буряки ось, а так тушковане м'ясо там чи що там.
Вот. А так, ну, тушеночка там или что там.
Звичайно, економія є і хороша економія. Десь щось по-флотськи зробив, десь щось і так розковернувся.
Где-то что-то так и так и расковырнулся.
Дуже потрібно, тому що м'ясо не купиш, сало не купиш, фрукти тим більше не купиш. Це дуже потрібно.
Видача продуктових наборів буде тривати протягом 5 робочих днів з 9 до 14 години. Отримати її можуть мешканці пільгових категорій у приміщенні організації.
Гуманітарна місія «Проліска» уже не перший рік здійснює безкоштовні перевезення для мешканців Донеччини, аби ті мали змогу потрапити до банківських установ, ЦНАПів, лікарень тощо. У яких містах працює програма та як записатися на автобус, розповів керівник гуманітарного центру Євген Ткачов у нашому сюжеті.
Останнім часом для багатьох мешканців населених пунктів Донеччини постає питання, як можна дістатися тих чи інших держустанов. Адже є види послуг, які зовсім не надаються на території області або надаються лише в декількох містах та у визначені дати. Незручні графіки автобусів, величезні черги за попереднім записом та ряд інших питань особливо обтяжують представників незахищених верств населення. Тож гуманітарна місія «Проліска» запровадила відносно новий проєкт.
Соціальні перевезення в прифронтових містах, де більш-менш безпечно, але не ходить місцевий транспорт між селами, нема комерційних перевізників, то Проліска по домовленості з місцевою адміністрацією раз на тиждень чи два рази на тиждень організовує отакі постійні рейси, щоб люди могли з'їздити для оформлення документів в банк, в ЦНАП, ну, в пенсійний фонд, кому куди потрібно.
Від початку повномасштабного вторгнення благодійники напрацювали низку соціальних маршрутів, які користуються неабияким попитом серед населення.
Точно йде Курахово, точно йде Селідово, точно йде Покровськ, ну і Торецьк, Константинівка, Дружківська. Але у Проліски достатньо фінансування, проблема лише з перевізниками. Не так багато бажаючих їздити під обстрілами, ризикувати своїм майном і своїм життям, тому іноді от в цьому затримка може бути.
У зв'язку з безпековою ситуацією в області точні місця та час збору людей не розголошуються.
Іноді військові адміністрації, ну, скажімо так, трішечки панікують, і вони в цьому праві, тобто вони не хочуть наголошувати час відправлення, місто відправлення. Якщо люди хочуть виїжджати, вони повинні звертатися або на гарячу лінію Проліски, або до своєї місцевої військової адміністрації.
Дізнатися графік наступних маршрутів можна за номером гарячої лінії 066 337 01 28.
26 березня уряд призначив низку нових заступників міністрів. Приходька Руслана Вікторовича заступником міністра у справах ветеранів України, Фархадова Фархада Габіловича заступником міністра у справах ветеранів України, Нікітенка Олексія Володимировича заступником міністра молоді та спорту України, Чеснокова Андрія Володимировича заступником міністра молоді та спорту України, Рясну Вікторію Олександрівну заступником міністра молоді та спорту України з питань європейської інтеграції.
Понівечений Покровськ, думки місцевих про життя у місті та біль евакуації. Далі у сюжеті. Забиті вікна та потрощені дахи. Саме так сьогодні виглядають десятки багатоповерхівок у місті Покровськ. Ворог продовжує нещадно гатити по мирному населенню. Лише за останній місяць мешканці декілька разів здригнулися від вибухів. Зруйнований університет, де кілька десятків років молодь не тільки Покровська, й всього району отримувала якісну освіту, тепер виглядає як локація з фільму жахів. Такий самий вигляд має і зруйнований заклад освіти, що на початку березня зазнав прямого влучання ворожої ракети. Багатоповерхівка у мікрорайоні Південний ракетного удару зазнала зранку 3 березня, коли майже усі місцеві перебували у своїх квартирах. Тепер від мирного життя тут залишилися лише теплі спогади. Проте, попри обстріли, Покровськ продовжує жити. Працюють магазини та всі необхідні установи. Покровчани кажуть, про евакуацію замислюються. Проте та невідомість, що чекає на них у чужому місті, поки що змушує залишатися.
Буває десь далеко, шумно, чутно, але переживаємо, звичайно, за дітей і за себе.
В плані евакуації ми поки не плануємо, поки тут все добре, світло є, вода є, ми знаходимося тут. А якщо думаємо виїжджати, це, мабуть, Павлоград або Львов, де нас можуть прийняти.
Куди я евакуююся? Скажіть, будь ласка, кому я потрібна пенсіонерка? Так що сидимо, сиділи і будемо сидіти. Нікуди не виїжджали і нікуди не збираємося. Що буде, те буде, сподіваємося на Бога.
Є якісь справи тут, ще залишились, поки не будемо.
Тільки буде громко, будемо евакуюватися. Ну, поки є можливість, ще вдома побудемо.
Ми у селі живемо, поки спокійно. Але якщо щось буде, тоді, звичайно, доведеться.
Звісно, покидати рідну домівку завжди важко, адже тут були і сміх, і сльози, і теплі зустрічі. Але з кожним днем безпекова ситуація на Донеччині погіршується, і евакуація чи не єдиний спосіб врятувати себе та рідних. Нагадаємо, щоденно з міста Покровськ курсує евакуаційний потяг до Львова, а кожні 8 днів по непарних числах виїхати можна до Рівненської області. Наступні евакуаційні рейси заплановані на 31 березня, 8, 16 та 24 квітня. Попередній запис здійснюється за телефоном 098 890 33 18. В Україні запровадили новий вид соціальної допомоги. Її отримуватимуть сім'ї, які тимчасово влаштовують до себе дитину, що залишилася без батьківського піклування. Розмір виплати залежатиме від віку дитини. Для дітей до 6 років – 6407 гривень. Для дітей від 6 до 18 років – 7990 гривень. Для дітей до 6 років з інвалідністю – 8970 гривень. Для дітей від 6 до 18 років з інвалідністю – 11 тисяч 186 гривень. 132 пожежі на відкритих територіях були зафіксовані з початку року у Покровському районі. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну та запровадження воєнного стану внесли свої корективи у всі сфери суспільного життя. Перед Державною службою України з надзвичайних ситуацій також постали нові виклики, які потребували оперативного реагування. У весняно-літній період для співробітників ДСНС пожежі на відкритих територіях стали додатковим навантаженням, адже замість ліквідації наслідків воєнної агресії ворога та порятунку людей їм доводиться гасити палаючу рослинність.
Також з початку 2024 року на території Покровського району виникло 132 пожежі на відкритих територіях та в природних екосистемах. Найчастіше пожежі в екосистемах виникають через легковажність громадян, які нехтують чисельними застереженнями рятувальників.
Фахівці ДСНС, у свою чергу, постійно проводять роз'яснювальну роботу серед населення з метою профілактики виникнення пожеж у екосистемах та нагадують про дотримання правил безпеки.
Перш за все, важливо усвідомити, що випалювання сухої рослинності та трави може легко призвести до неконтрольованого поширення вогню. Такі пожежі дуже швидко поширюються на значну площу, особливо у суху вітряну погоду, знищують гектари лісових масивів, шкодять довкіллю, можуть спричинити пожежі житлових будинків та споруд і навіть стати причиною травмувань і загибелі людей. Варто нагадати, що за випалювання сухостою передбачено адміністративну та в окремих випадках кримінальну відповідальність.
У березні 2023 року парламент вніс зміни до Кримінального кодексу України, посиливши відповідальність за злочини проти основ національної безпеки в умовах воєнного стану. Так, у статті 113 «Диверсія» до переліку злочинів, спрямованих на послаблення держави, додали навмисні підпали, зокрема сухої рослинності. За самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків, що заборонене в Україні, громадянам загрожує штраф розміром від 3060 гривень до 6120 гривень, а для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. За ті ж дії, вчинені на території заповідників, паліям загрожує штраф у розмірі від 6120 гривень до 12 240 гривень. Пам'ятайте, що тільки дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків. Тож, якщо ви помітили загоряння на відкритих територіях, звалищах, негайно телефонуйте за номером 101. Як допомогти вічнозеленим красуням пристосуватися до весняної погоди, дізнавалися журналісти телебачення Капрі. Хвойні рослини, безперечно, дуже вдалий варіант для ландшафту.
Вони гармонійно прикрашають сад протягом усього року. Взимку вони пожвавлюють сад на тлі безлистих дерев. У природи немає поганої погоди, однак будь-яка погода по-різному впливає на хвойні рослини. Як адаптувати рослину після зими, щоб вона розкрилася у всій своїй красі, хвоя стала насиченого кольору, шовковиста і з ніжним восковим нальотом, розповів один із покровських садівників, який цій справі віддав не один рік свого життя.
По-перше, подивіться, як вони перезимували. Якщо пошкодження, якщо підсохли пагони, засихає, все, його потрібно спробувати видалити. Якщо він не такого яскравого кольору, але він гнеться нормально, це живий, він буде працювати.
Яркого зеленого цвета, но он гнется нормально, это живой, он будет это работать.
Якщо він сухий, то подивіться, в чому причина. Буває, шкідник перегризає серцевину у самого там, гілочка засихає.
Сердцевину вот у самого там, и веточка засыхает.
Якщо зима була достатньо сирою, ризик розвитку грибкових захворювань у хвойних рослин дуже високий. Те ж саме стосується і шкідників. Тому при настанні температури вище 15 градусів тепла обов'язково обробіть хвойні рослини для профілактики.
Можна обробити бордоською рідиною, тільки не 3-відсотковою, а 1-відсотковою. Чому? Тому що тут хвоя жива, хороша, або бургундською сумішшю. І те ж саме оброблюємо препаратами або 30В, або 30+.
Либо 30 плюс.
Зараз до початку руху соку поки ще не пішов молодий приріст. Найсприятливіший час для стрижки рослин.
Для стрижки растений.
Обов'язково обріжте усе сухе та поламане гілля. Не залишайте його у кроні, воно може сприяти розвитку грибкових захворювань.
Звичайні ножиці для стрижки рослин. Є електричні, є на акумуляторах і так далі, і тому подібне.
Есть на аккумуляторах и так далее и тому подобное. Но
Але те, що ми робимо ножицями, поки краще нічого немає.
Лучше ничего нету.
Це хвороба. Я коли перший раз почав стригти, одну рослинку підстриг, другу, третю, п'яту, десяту. Відірватися не можу. Настільки захоплююче, було якесь криве горбате, а потім виходить така краса.
Навесні хвойні рослини дуже потребують підживлення. Коли земля прогріється, це середина кінець квітня, обов'язково підживіть хвойні спеціальними добривами.
Допомогти, дати фосфору, азоту, калій, мікроелементи, тобто поживні речовини, тобто полив своєчасно. Якщо там підкормку давати, зараз дуже багато саме підкормок.
Сейчас очень много именно подкормок.
Раніше епін був, зараз мені дуже подобається мегафол, італійське це добриво. Воно стимулює ріст.
Роста, оно Она вот растение вроде бы сейчас вот, ну, начинает уже как-то заболевать, оно как высыхает все.
Ось рослина начебто вже починає якось захворювати, засихає все, раз і воно все пішло, зазеленіло, настільки такий хороший ефект.
Раз, и оно сразу пошло, зазеленело, все. Настолько такой хороший эффект.
Хвойні рослини зберігають свіжість і привабливий вигляд протягом усього року, додають ландшафту особливої родзинки. Тож дотримання рекомендацій зробить ваш сад гармонійним і доглянутим. 10 років тому була створена Національна гвардія України. Кожен із цих років – це час незмінної хоробрості заради України, незмінної сили заради необхідних Україні результатів і незмінної відданості Україні. 26 березня – День Національної гвардії України. Дякуємо усім воїнам Національної гвардії, які від 2014 року і від 24 лютого поєднали свою власну долю з долею незалежності України. І пам'ятаємо усіх воїнів-нацгвардійців, які віддали своє життя у боях заради держави. Що стосується погоди, то завтра, 27 березня, у Покровську пануватиме хмарна погода. Опади синоптики не прогнозують. Температура сягатиме від 1 до 14 градусів вище нуля. На цьому наш випуск новин добігає кінця. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.